Компанія Prestigio минулого тижня провела у Києві презентацію своїх новинок, об'єднаних словом «мульти» у назві – мультипедів і мультифонів. Сам цей бренд Prestigio для нашого ринку, одразу зазначимо, не новий. Ми його чудово знаємо, зокрема, за перебуванням у числі лідерів у сегменті навігаційних пристроїв та планшетних комп'ютерів. Знаємо їхні монітори та ноутбуки. І ось пара нових планшетів мультипедів. 7-дюймовий Prime Duo. Він збудований на двоядерному процесорі. Та 8-дюймовий 3G Note, що, як ви напевне зрозуміли з назви, має вбудований 3G модем. Обидва дівайси працюють на четвертому андроїді. А тепер смартфони. З ними Prestigio, можна сказати, практично дебютує на українському ринку і одразу цілим арсеналом. Одна з кардинальних особливостей мультифонів – усі вони працюють з двома сім-картами. Тобто користувач може зекономити і на додатковому апараті, і на зв'язку чи доступові в інтернет, регулюючи налаштування кожної із карток. Наприклад, одну поставити як для дзвінків, іншу під мобільний інтернет. Але це не єдина конкурентна особливість смартфонів марки Prestigio. Кожен апарат прямо з коробки має на своєму борту масу додатково встановлених програм, адаптованих під наш із вами регіон.
Это приложение настроено таким образом, что украинские пользователи получат такие приложения, которые интересны именно для них, польские, которые интересны для поляков и так далее. Это локализованный сервис, и он позволяет потребителю сначала попробовать какие-то предложения и только после какого-то времени принять решение, нужно ему это предложение, готов ли он за него платить цену или нет.
Загалом поки що мова йде про три андроїдні апарати з різними діагоналями екранів, відповідним технічним начинням та ціною. Ось на 3,5 дюйми, ось 4-дюймовий та ще серйозніший та більший на 4,5 дюйми. Додатково зазначимо, що вся згадувана техніка має дворічну гарантію, а невдовзі Prestigio виведе на ринок іще кілька новинок, серед яких буде і унікальний 5-дюймовий двосімний смартфон.